Доброго дня, шановні колеги! В офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації розпочинаємо брифінг заступника начальника Харківської обласної військової адміністрації Євгена Іванова. Тема сьогоднішньої зустрічі – хід проведення осінньо-польових робіт в регіоні. Пане Євгене, вам слово.
Дякую, вітаю всіх. Інформація щодо ходу проведення осінньо-польових робіт в агропромисловому комплексі нашої Харківської області. Наразі, за оперативними даними, по області зернових та зернобобові культури зібрано на площі п'ятсот сорок дві тисячі гектарів, це вісімдесят майже відсотків від прогнозу. І намолочено ми наближаємося фактично до двох мільйонів тонн продукції. Наразі це мільйон вісімсот вісімдесят тисяч тонн в цілому зернових культур зібрано, і це, нагадаю, вісімдесят відсотків, тобто, ну, вочевидь, у нас буде цифра не менше точно, ніж в тому році, тобто ми перейдемо за два мільйони тонн. Якщо говорити по культурах більш детально, це у нас найбільше, по-перше, в лідерах Богодухівський район і Берестинський, звісно, це із зрозумілих причин, бо ці райони є фактично майже незамінованими або незамінованими, і там раніше розпочинаються і більш є ефективними, на більшої площі проводяться сільськогосподарські роботи. Таким чином, наразі триває, якщо по культурах, збір соняшника обмолочено чотириста сімнадцять тисяч гектар, це майже мільйон тонн, соя тридцять сім тисяч гектар, нішова культура, намолочено сімдесят п'ять тисяч тонн. Завершено збір ріпаку озимий та яровий на площі три тисячі гектар, це десять тисяч тонн. Середня врожайність, якщо ми говоримо по відповідно соняшнику, це дев'ятнадцять центнер, якщо по кукурудзі, по інших культурах це тридцять чотири тридцять п'ять, а середня врожайність така ж приблизно була і по пшениці, і, звісно, ці показники вони набагато нижчі, ніж якщо ми беремо довоєнний стан справ. Це пов'язано із нетиповими різкими змінами кліматичними, перш за все. І друге, це, звісно, цінова політика і стан справ в прифронтовому регіоні, яка не дозволяє, цінова політика на добрива, на засоби догляду, яка не дозволяє в повній мірі, так як це було до війни. Крайній рік у нас був двадцять перший, з повноцінним доглядом, скажімо так, наших культур. Наразі такої у наших аграріїв можливості нема, тому, звісно, це відображається на середній врожайності. Разом з кліматом маємо все ж таки падіння по центнерах, тобто ефективності зібраних культур. Водночас триває в цей же самий час ще й посів озимих зернових на площі двісті дев'яносто тисяч гектарів. Вже відбувся посів озимої пшениці, це вісімдесят відсотків від прогнозу. Планується триста п'ятдесят тисяч, триста п'ятдесят шість тисяч, якщо бути точним, засіяти гектарів, це під озиму.
Наразі і уборка, і посівна йдуть фактично за планом, але все ж таки є невеликі на тиждень-півтора є у нас відставання від графіку, пов'язане безпосередньо вже з погодними умовами, які ми наразі маємо. Тобто за таких умов, які є сьогодні або вчора, аграрії не мають змоги вийти в поле та повноцінно сіяти або збирати врожай. Це стан посівів, відповідно, поки задовільний, але знову ж таки, ну, фактична якість і кількість посівів, і фактичний прогноз по врожаю по озимих, він буде більш правильним робити навесні, тому що ще попереду зима, і від, саме від шару снігу, від морозів, від сукупності кліматичних факторів буде залежати, як посіви перейдуть зиму і які вони будуть навесні, від цього буде залежати фактичний вихід продукції. Щодо розмінування, деяка інформація сільськогосподарських земель, нагадаю, наша цифра сумарна, з якою, в яку ми вийшли після деокупації території, це п'ятсот сімдесят тисяч гектарів. З них наразі спільними зусиллями працюють, нагадаю, фактично сто розрахунків на території області різних форм підпорядкування, це Міністерство оборони, Де Ес Ен Ес, Нацпол, це міжнародні партнери. Працюють близько двох десятків машин механічного розмінування, і частина цих зусиль вона також дійсно направлена і на розмінування сільськогосподарської землі. Зокрема, за цей час обстежено більше семи тисяч гектарів земель. Безпосередньо потребують розмінування п'ять тисяч і фактично розміновано чотири тисячі гектарів. Це з початку двадцять п'ятого року цифри. І дійсно темп розмінування він ще не відповідає фактичним, фактичним, фактичної потребі, але темпи і швидкість вони все ж таки збільшуються з огляду на те, що збільшуються можливості, збільшується кількість засобів механічного розмінування, тож рухаємось вперед. Щодо пошкоджених сільськогосподарських підприємств області, нагадаю, що від початку агресії за оперативними даними з понад більш ніж тисячі підприємств нашої області шістсот тридцять зазнали руйнувань, були в окупації, знищені частково або повністю і відновили або не відновили свою діяльність у деякій мірі. Деякі не відновили зовсім, тому приклад нещодавнє руйнування найбільшого тваринницького комплексу нашої області. Було знищено понад тринадцять тисяч поголів'я свиней, була знищена інфраструктура в одному з районів нашої області, і це, безумовно, відображається на стані справ тваринницькій галузі, яка і до цього була складною, дотованою, фактично неприбутковою, і, але дуже важливою для країни і для нашого регіону в цілому. Більше тридцяти від початку вторгнення таких великих комплексів було зруйновано повністю або частково. Попри це, все ж таки, я зазначу, що від порівняння з двадцять другим роком Від повномасштабного вторгнення, якщо ми відштовхуємося, то маємо зростання при цьому виробів продукції молочної в два з половиною рази в порівнянні з двадцять другим роком. Така ж динаміка є і по тварини, по тваринницькій, по м'ясної галузі, по птиці, по яйцях. Тобто зростання воно є за, за рахунок того, що двадцять другий рік, нагадаю, у нас було зачинено або в окупації, або релоковано ну, понад вісімдесят відсотків підприємств в цілому, не тільки агрогалузі. Звісно, наші підприємці, вони повертаються, аграрії відновлюють там, де можливо, цю роботу, у тому числі і тваринницька галузь має свою позитивну динаміку, попри руйнування навіть. А якщо коротко, у мене все, готовий відповісти на запитання.
Дякуємо. Дякуємо, пане Євгене. Переходимо до блоку питань від журналістів.
Якщо можна уточнити, ви сказали, там близько тисячі була цифра, а потім сказали шістсот тридцять там зруйнованих. Ну, може, там щось треба уточнити, так що все.
Що саме уточнити? шістсот тридцять – це зруйнованих або, ну, частково, або повністю від початку вторгнення, так, є така цифра. І більше тисячі – це тисяча сто п'ятдесят два, якщо я не помиляюся, це кількість підприємств галузі в цілому. От, отак, так.
З тисячі пошкоджено шістсот тридцять.
Так. Так, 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 так.
Все, тепер ясно.
Якщо можна, тоді Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив», продовження теми тваринницьких комплексів. Ви сказали, що цьогоріч от був зруйнований один з найбільших, а взагалі по цьому року цифри щодо руйнування тваринницьких комплексів і чи очікувати подальшого зростання цін на м'ясо? Ви кажете, що, в принципі, ну, виробництво не зменшується, але ми спостерігаємо, що ціни ростуть.
Дивіться, виробництво збільшується за рахунок дійсно, ну, відновлення виробництва і, ну, героїзму наших, безумовно, аграріїв і підприємців, які тримають, попри там обстріли і енергетичну, і прифронтову ситуацію в регіоні, все ж таки продовжують працювати і утримувати там відповідно свої ділянки роботи. Це перше. Зріст цін, ну, прямих підстав якихось у вигляді однієї конкретної причини, щоб ми мали зростання ціни на будь-що, на хліб, на молоко, на яйця, на м'ясо, такого нема, тобто однієї такої причини, але є сукупність факторів, які можуть до цього призвести, можуть не призвести. Про що я говорю? Звісно, ми говоримо про безпекову ситуацію в регіоні, це перше, друге – енергетична ситуація. Від того, як ми пройдемо опалювальний сезон, чи будуть наші підприємці і люди в цілому зі світлом і теплом, від цього також буде залежати, безумовно, і вартість продукції.
Третя історія, третій фактор – це логістика, чи яка буде динаміка цін на залізничні або автоперевезення, тобто вони будуть або не будуть збільшуватись. Тобто ми, це теж все відіграє на користь або не на користь, ну, фінальної вартості продукції. Тобто це сукупні, сукупність факторів, яка може на це повпливати.
Ви порівнювали виробництво м'яса, обсяги збільшилися з двадцять другим роком.
Ми порівнюємо тільки з двадцять другим, так.
А, а чого там з двадцять четвертим, з минулим?
А, ні, є, є, дивіться, є динаміка, у нас двадцять другого, вона зростає, у нас падінь нема, тобто двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять є тільки плюс. Тобто, ну, якщо говоримо про молоко, наразі в два з половиною рази збільшена кількість продукції, це двадцять п'ятий рік від двадцять другого, двадцять третій вона була майже на рівні двадцять другого, там ще не було динаміки відновлення такої прям. Але наразі, ну, вже попри, після трьох років фактично від деокупації, то, ну, дійсно потужності частково відновлені там, де це можливо було.
Щодо врожаю зернових, зернобобових культур, порівняно з минулим роком, у нас погодні умови були краще, то й врожай краще ви очікуєте, не трошки зрозуміло?
По, е, зробимо остаточні висновки, коли, ну, досягнемо стовідсоткового рівня збору, але поки тією динамікою, якою ми йдемо, ну, вісімдесят відсотків зібраної, мільйон вісімдесят, мільйон вісімдесят, вісімсот вісімдесят тисяч тонн, то це десь приблизно два-три до п'яти відсотків більше, ніж минулоріч. Але знову ж таки дочекаємося фінальних цифр. Тобто то поки що трохи більше, ніж в тому році навіть.
Торкнулися вже цієї теми, але населення все одно цікавить, чи очікувати підвищення цін на хліб, на олію, на такі продукти.
Така ж сама відповідь, тобто будь-який вид продукції – це логістика, це носії, це енергоносії, це безпекова ситуація. Тобто, ну, фактично три глобальних фактори, які можуть впливати на формування ціни.
Ви прогнози якісь робите?
Обережно з прогнозами. Будемо дивитися, будемо дивитись по, знову ж таки, по згідно безпекової ситуації, ситуації на фронті і енергетичному стану наших об'єктів і енергетиці в цілому в країні. Тобто це, безумовно, все формує ціну, це відображається.
А чи ви можете розказати про врожай овочів цьогоріч? Бо от покупці зараз спостерігають ціни не дуже високі, якщо порівнювати з минулим роком, і картопля значно дешевша, майже вдвічі, ніж торік була, і капуста. Тобто ці ціни, як, як ви вважаєте, вони будуть утримуватися, які є наразі? Або, можливо, з якимось овочем буде дефіцит надалі взимку? Чи...
По дефіциту не очікуємо прогнозів, все збалансовано, урожай дійсно по овочевих культурах був досить гарний, і там ціна трохи менше коливається від глобальних якихось змін, бо це локальна історія, фермерська, регіональна, скажімо так, наші, наші, у, у більшості випадків наші овочі або картопля вирощені тут же, в наших же громадах, вони там же реалізуються. Тобто нема великих пересувань по території, це все дуже впливає.
Навіть кажуть, що продавці не дуже задоволені, що так багато врожаю, що вони не можуть більше ціни поставити.
Так, урожай дійсно був дуже гарний.
І на капусту, на картоплю.
Так, ну на всі
Ну, чи є щось, що не дуже вродило з овочів?
ні, по овочевих культурах ну, дійсно дуже позитивна картина, як небагато років з таким врожаєм ми бачимо.
А по зернових, зернобобових щось таке є, що дуже, дуже добре показала результати якась культура?
Наша трійка основна, експортна і фактично та, яка годує країну, це кукурудза і соняшник та пшениця. Вони всі приблизно в динаміці двадцять четвертого року, там плюс-мінус два-три відсотки, ну тобто десь в розбіжностях таких статистичних більше, тобто на рівні. Ну, це по валової продукції це гідний результат, і якщо ми перейдемо за два мільйони тонн, ну, вочевидь, це відбудеться, то це цифра, яка покриває, як і завжди, потреби області і в рази, і дозволяє експортувати продукцію і за кордон, що ми і робимо.
Тобто харчів на зиму вистачить.
Так.
І передумов, щоб якісь були.
Базовими культурами забезпечено буде регіон.
Чи можна уточнити, а що з посівами озимини? Вони більше, ніж минулого року, менше, ніж минулого року?
По цифрам прогнозується плюс п'ять відсотків від того року, ну триста п'ятдесят тисяч наш прогноз, знову ж таки. Наразі встигли посіяти двісті дев'яносто, це ну, на п'ять відсотків відповідно більше, ніж тогоріч.
І таке, якщо це можливо. А які з вашого, ну, окрім безпекової ситуації, окрім прильотів, да, які найбільш болючі проблеми у, у аграріїв Харківщини? Ну, я знаю, що це є проблема і оцінки збитків, і доступу до кредиту, і е, сплати за розмінування, да, вона реально набагато більше, ніж... Тобто, і чи ініціює щось, ну, скажімо так, керівництво області, бо у нас все ж таки є своя специфіка.
Звісно, і ініціює керівництво області, є певна низка там напрацювань вже таких успішних кейсів. Дякуємо Міністерству профільному економіки, особисто прем'єр-міністру України за ці ініціативи, які наразі працюють в області. Зокрема, це, наприклад, і розширення гранту до можливості отримати грант до шістнадцяти мільйонів гривень. Це програма така, яка запрацювала в цьому році. Це гранти для малих підприємств, в тому числі для аграріїв і для теплиць, для садівництва. Це вілка грантів до півмільйона гривень. Такої програми в Україні немає, тільки у нас. А в інших регіонах до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Є ще певна кількість грантових програм, які є у нас унікальними.
Щодо підтримки аграріїв, дякуємо знову ж таки уряду за продовження програми компенсації тисяча гривень на гектар для аграріїв. Наразі тогоріч всі аграрії, які подали заявку, були затверджені, ці гроші отримали. Наразі вже відповідні там заходи керівництво області зі свого боку провело, розглянули ті підприємства, які подались, їх більше тисячі, знову ж таки, це всі подалися, і ми ці дані ми передаємо, передамо їх фактично в профільне міністерство для там подальшого опрацювання, і сподіваємось, що і цьогоріч ця програма буде реалізована. Щодо проблематики, звісно, страхування в ризикованій зоні тридцять-сто кілометрів і складнощі з отримуванням кредиту вони є. Працюємо індивідуально з цими питаннями на платформі діалогу влади і бізнесу і намагаємося знайти все ж таки для підприємця ті умови і той банк, який піде там на йому на зустріч, і все ж таки людина отримає цей кредит. Тобто працюємо локально і індивідуально, але очікуємо і змін на рівні країни, тобто керівництво країни і профільне міністерство це питання знає, і вони працюють наразі над можливістю вирішення його. Сподіваємося, будуть якісь конкретні кейси, як швидше. І е, анонсована недавно, нещодавно прем'єр-міністром України у нас е, механізм компенсації саме для аграріїв, у тому числі для нашого бізнесу, за знищене майно. Сподіваємося, цей механізм незабаром запрацює, буде деталізований і, звісно, він буде надзвичайно актуальний для нашої області.
Дякуємо, колеги. На цьому ми завершуємо наш брифінг. А я нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації про хід осінньо-польових робіт в регіоні розповів заступник начальника Харківської О В А Євген Іванов. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!